Вітаємо всіх на нашому каналі. Попросили мене переїхати, подивитися на консультацію. Перли ми <laughs> майже двісті кілометрів від дому. Це близенько біля Сарн. Дуже тут всього багато наставлено, дуже багато. Це вам, як то кажуть, не хухри, мухри, не знаю скільки літрів. Літрів триста, напевно, бойлерчик. Е, твердотоп, деревмет, тільки деревмети є різні. Деревмет тут типу, типу під дефру, але трошки тут бачимо такі е, звужені ці канали трошечки. І вони довгі ці канали. Ну, чого довгі? Бо той котел о, біля сорока кіловат. Я точно не знаю, значить ми сорок два кіловати. сорок два кіловати, і зато він, ну, більше канали, більше ходить, більша площа. Котел, ну, не, не самий гірший. три з половиною метри квадратних площа теплоз'єму, поверхність, ну, коротше, нагрівання котла три з половиною метри квадратних. Я не знаю, як в сорок два може бути три з половиною, тридцять п'ять, ну, але по розмірах якби він видає оту потужність. Димоходик зроблено самотьоки, самотьоки є, все з нахилом, металом, класика жанру. Два крила, далі там тепла підлога, тут десь там тепла підвалі, це ми знаходимося в підвальному приміщенні, це бачимо так на вулицю. Тепла підлога на другому поверсі, є електрокотелчик, варіант такий, і його величність тепловий насос. Його величність тепловий насос. Насос потужний, трьохфазний, не знаю, які там кіловати, я не сильно тому розумію, як воно що працює. В чому питання? Питання в тому, що в будиночку ніхто не живе, і господар заочно знаходиться за межами України, хоче добитися якогось такого максимально ефективного способу, хоче до цього котла додати ємність. О, але ми так подивилися, подивилися по місцю. Якщо тепловий насос, ну всі кажуть, що вже краще не може бути, його не влаштовує. В принципі, тверде паливо, воно, ну, альтернатив, <laughs> ну, воно має альтернативи, але, але все одно воно поза конкуренцією. Поза конкуренцією тверде паливо поки що. В чому річ? В тому річ, що будиночок холодний, ніхто не живе, там час від часу пропалюється, о, і таке відчуття, що він якби багато споживає дров. Але, але котел працює в активному горінні, тобто він не давиться. І е, якщо ми доставимо, щось там вмикнулося, не знаю, де що. Якщо ми доставимо сюди ємність, воно якби ситуації, на мою думку, не виправить. Чому? Ємність коли треба? Коли у вас котел дає е, теплову енергію, будинок нагрівається і вона надлишкова. От тоді, і за те, що котел, щоб котел не переходив, Потекло десь тут. Щоб котел не переходив в режим тління, щоб не було конденсату, не було корозії, щоб йому було куди працювати, тоді ставиться ємність. В даному випадочку, ну, вона бажана, завжди бажана, триходовий клапан зробити підігрів котла, можна навіть без ємності зробити підігрів котла, і це покращить ситуацію, ну, щоб воно дало якусь там таку економію. Я, ну, не то, що сумніваюся, я певен, що воно не доб'ється, якщо тепловий насос не влаштовує. Це ж режим підтримки, так, знаєте, щоб будинок не сирів, щоб будинок не сирів, так, бо тут ніхто не проживає. Так що не думайте, що ємність все вирішує. Ємність все вирішує. По тепловому насос я нічого не розумію. Знаю, що це як вихід подача якась іде. Тут якась труба пішла. Треба вникати. А, бачите, тепломінничок сюди входить, це конденсатор, тобто гріється, бачимо, сюди входить трубочка, а зовнішня в поліпропилен, такий саморобний тепловий насосичок. І ця звороточка вертається, і це звороточка із, бачимо, із, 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 а ні, це підпіточка. Ага, це йде холодна вода із скважини. Холодна вода із скважини, не холодна. Відносно тепла. Звідси знімається тепло. Звідти знімається тепло. А звороточка з опалення. Оця звороточка з опалення сюди скидається. Тут теж ти бачимо гофра всередині. Гофрочка. Прості дешеві такі з'єднання. Ви знаєте, треба собі буде зробити. <laughs> Трошки подивитися, головне згадати, скільки заправити того фреону. Я не знаю, де, де сам компресор стоїть, воно всередині, напевно, там десь. Десь воно всередині все. Закрито. Закрито. Закручено на шурупчик. Закручено на шурупчик. Не пускають нас туди. Отаке. Тобто, я думаю, що зрозуміло. Зрозуміло ситуацію, що якщо у вас котлові є куди працювати, він працює і не може нагріти, його нема зайвого тепла, то довісити до теплоакумулятора воно не то, що не вирішить проблему, воно створить ще проблему, де його взяти того тепла. Якось так. Ні, тут все сухо. Знаєте, поки з вами розмовляю, то мене очі зачіпляються за зварені шви, дивлюся, те непогано зроблено. Досить така рука, рука професіонала. Нормальні шовчики тут. Все нормально. Ніде нічого не підтікання, нема, тільки оце бачимо таке щось, і то воно сухеньке. Якось так. Пишіть, що по цьому думаєте, коментуємо. Всім до побачення.